Другий день п'ятої неділі Великого Поста Церква предлагає нам вмісті із поминовенням наших святих, а в житті святих одна й та сама тема. Світ вимагає від святих признання і поклоніння ідолам. І християни смиренно, скромно отказуються і легко приймають смерть. Хоча, казало би, яка різниця современному чоловікові, котрого збило з толку телевидение, йому люба релігія добра, секта, унія, розкол, раздор, йому все равно. Но є одна частина людей, яку збити з толку не можна. Є люди, котрих легко потягнути в п'янку, в блуд, у розбой, у раздор. А є частина людей, яка не піддається таким приманкам, остається в рамках закона і ведуть себе і по Божим законам, і по земним законам, зная, як важно в тому мірі проявити людяність. І вопрос нині каже пророк Ісаїя у сороковій главі: кому ви уподобите істинного Бога? Істинні люди, істинні Божі люди знають, Бог тот, котрий віка сотворив, вселенну сотворив, землю сотворив, людей сотворив. А що роблять язичники? Язичники собі люблять подобіє і кланяються якимось фігуркам і істуканам. І от що каже пророк Ісаїя, сорокова глава. Разве ви не чули од начала до основання землі, що Бог є той, котрий восідає над кругом земли, а живущі на ній, як саранча перед ним? А він, Бог, простер небеса, як тонку матерію, і розкинув їх, як шатор над людьми для жилья. Той Бог, настоящий Бог, котрий князів і царів перетворює в ничто і робить чим-то пустим і бездарним суддів землі. Ледве вони посажені, ледве посіяні, лемся вкоренили, набралися постів, задумали робити, і вдруг приходить Божий гнів, і висихають, і плода не дають. Но тільки надіючися на Господа обновляються в силі. Бог чоловіка праведного Деколи в життю його обновить його так, як орлятко обновляється. Спеціалісти говорять, що орел раз у сорок років може так обновитися, що заново, як будто би родився. Псалмопевець іспользував то для людей віруючих. Для них і в юності, і в середині, і в старості время для духовного возрастання, для радости духовної, для любві, для добрих діл, для подвигів. Слово «подвиг» від глагола «двигнути собою», двигнути, подвиг. У людей нецерковних, невіруючих время не є на подвиг. У них буде время бити сусіда або другого чоловіка, брата, котрий ходить до церкви, мораль читати. При Австро-Мадярській імперії нашим людям православним читали мораль, що то, то віра руського царя, то не добра православна віра. І судили. При Совєтському Союзі судили православних, в тому числі і ми вже то потерпіли в совєтське время, що Бог, то, що ви кажете за свого Бога, Бога не є. Наука совєтська доказала, що Бога не є. Що ж ви куди ходите? Нині ніхто не скаже, що Бога не є. Но Бог, котрий ваш, то то не добрий Бог. А нині пророк каже, а котрий ваш Бог? Якщо наш Бог покликає нас бути мудрими, терпеливими, розсудительними, любящими, легко прощаючими, не маючими у душах пам'ятозлобія, не питаючогося чужим людям клеїти ярлики і обвиняти людей в тих гріхах, які вони не робили. А от ви, лживі і обманщики, почому ви? Якого Бога ви маєте, коли переслідуєте людей церковних, організовуєте общественні гоніння проти церкви, захватуєте монастирі, переплюнувши і совєтські времена, і австро-мадярські? Що? Який то у вас Бог? І каже Ісаїя, таких людей Бог ідол. Вони не знають істинного Бога. А ми, каже пророк Ісаїя словами Господа, ми надіємося на Господа, і нас Бог обновляє в силі. Нас намучать, натрясуть, гонять, оскорбляють, судять, б'ють. Ми удивляємося, откуда у наших опонентів тільки зла, що вони пишуть кожен день в адрес нас видумки, не просто неправду, а фантазують.
Бо виходу не є. У них Бога не є, а наш Бог з нами. А потому не будуть казати, ходять до церкви, бо за то їх вина. Ні, не можна такое казати. А що казати? Ліпити їм щось другое. І от ми кажемо із пророком Ісаїєм. Я би сьогодні сказав, уєдно єдним духом із усіма віруючими православними нашої держави України, яка нині потребує людей мирних, котрі мирять людей, розколи і зглажують. Бо у будь-який момент, навіть в мирне время, так важно держати примирення між людьми. Тим більше така загроза є во время війни. І от, каже Господь, поднимуть крилля віруючі як орли, потекуть і не будуть уставшими, бо підуть і не утомляться, бо я буду їм в защиті. Бо лиш так поступаючи, ніякі угрози цього світа, а світ лиш любить грозитися, а грозитися, а пужати людей, щоб то на нас не діяло, щоб ми знали, що ми під Богом, Господь наша защита, а у вічності і нагорода у Царстві Божієм. Амінь.